Стихійна торгівля у Краснограді поступово набуває цивілізованих обрисів. І сприяє цьому процесу робота контролюючих служб та правоохоронних органів. Щодня із самого ранку працівники ветеринарної медицини, санітарної служби разом із дільничними інспекторами міліції та працівниками міської ради чергують поблизу автовокзалу та у парковій зоні міста, щоб запобігти торгівлі у невстановлених місцях. Як розповіла фельдшер санстанції Ганна Батюк, ліквідація такого явища, як стихійна торгівля, в першу чергу убезпечить красноградців від продуктів сумнівного походження.
Необхідно дбати про своє здоров'я, адже окрім вас ніхто цього не зробить. І придбавати необхідно у встановлених місцях. Це там, де є обладнані прилавки, де для зберігання особливо швидкопсувних продуктів харчування та сировини є холодильне обладнання. Люди, які проводять реалізацію у визначених місцях, тобто на ринку або у магазинах, проходять періодичний медогляд, і ви можете бути впевнені, що вони не можуть передавати інфекційні захворювання. І у нас час, коли інфекційна захворюваність стрімко зростає, про що свідчить щоденне надходження термінових повідомлень про інфекційні захворювання. В наш час небезпечно купувати харчові продукти, а тим паче готові страви у невизначених місцях, тобто з землі, у місцях стихійної торгівлі. Застерігаємо вас, не робіть цього.
Реалізатори городини, молока та м'яса неохоче, але все ж таки змушені займати місця на території ринку. Більшість із них розташувалися на овочевих рядах, деяка частина перейшла в молочний та м'ясний павільйони. Про своє нове місце для торгівлі розповідають так. Як вам на новому місці торгується?
Плохо. Не очень.
Мало покупців?
Конечно.
Ну, так а якщо там немає, хіба сюди не приходять?
Тут мало, там у парке, конечно, лучше було.
Так може тут зручно тепер?
Ну да, зручно, если дождь, конечно. Зручно, простоишь до обеда и идешь домой. С базаром, если идешь.
Но если дождь, то да, тут лучше.
Стоять лучше.
Однак повністю викорінити стихійну торгівлю у Краснограді поки що не вдалося. Людей, що продають городину, м'ясо і молоко, можна ще побачити в різних частинах міста. У деякі дні, особливо ближче до полудня, стихійна торгівля відроджується і в парковій зоні поблизу магазина «Дюна». Як запевнила заступник міського голови Катерина Єніна, такого не повинно бути. Місць на ринку для торгівлі є достатньо, тож усі реалізатори городини, молока і м'яса повинні бути саме там, власне, як і покупці цієї продукції, говорить Катерина Єніна.
У місті продовжується робота по боротьбі зі стихійною торгівлею. Повірте, всі точки стихійної торгівлі ми знаємо, але хочу сказати, що тільки дієва співпраця з органами міліції, з громадськістю міста вже сприяла тому, що ми маємо перші результати. Ми ні в якому разі не ставили перед собою завдання когось наказати, когось змусити піти з тих З того місця, де люди заробляли собі, хоч і невеликі, але кошти на прожиття. Але правила благоустрою міста вимагають лише одного: не може бути торгівлі в центральному сквері міста. Цього відбуватися не може. Це неправильно. І тому для того, щоб створити якусь альтернативу, міською радою спільно з Красноградським ринком, з керівництвом цього підприємства було розроблено наші спільні заходи. Красноградським ринком було виділено 200 місць, 200 торгових майданчиків, де всі ті, хто проводив торгівлю з землі, тепер мають змогу в нормальних, цивілізованих умовах проводити торговельну діяльність. Ми сприяли тому, щоб кошти, які буде збирати Красноградський ринок за користування цими місцями, були мінімальними.